Іван Чорний, позивний «Берлін», у 25 років став Героєм України. Штурм Авдіївки запам'ятався Івану найбільше. Це численна кількість ворожої піхоти і техніки, авіаудари і постійні обстріли. Іван самотужки пробрався у тил ворога, відчайдушно заліз у окоп окупантів і власноруч розправився з ворогом. Знищив 4 ворожих солдатів, а ще 5 узяв у полон. Саме за відчайдушність, яку Іван Чорний проявив під час штурму під Авдіївкою, йому присвоїли звання Героя України. Загалом ця війна могла обійти Івана стороною, адже тривалий час до повномасштабного вторгнення він проживав у Польщі, у місті Вроцлав, але, почувши про наступ, одразу ж приїхав в Україну і 14 березня 2022 року склав присягу. Дякуємо тобі, Іване, за відчайдушність. Бережи себе. Слава героям України!